Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплетались у віночком. То в ній давнину покохав, той мрію молоденьку він перший полюбив, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вона вірного, єдина люба рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Україна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла і перемогла його любов сила, того великого вогню і смерть не погасила.